Друзі, привіт! На фоні вже майже готова Honda. І в цьому відео ми подивимось, як ми фарбували бампер. Тимур! Я приніс! Грунт, краска, грунт, краска, грунт, краска. Накидували китайський тюнінг. Дань, найди гайку, що ти стоїш, ждеш? Макс каже, не заважає взагалі. Накидали проставочки. Але спорт, я не можу. Це спортивні в мене тормоза. І ще декілька дрібниць. Тож, приємного перегляду. Друзі, привіт! Минулий відос закінчився тим, що я підрихтував собі трошки бампер, але я не сильно засмутився, тому що фарбувати я його хотів все одно. Він був фарбований до мене минулим власником і фарбований дуже погано, тому що заїжджав на мийку, збивав керхером, повідлітала фарба. Думаю, так не має бути. Тому зараз приїхав у New Look, знімаю бампер, точніше, він знімає бампер. І фарбуємо його. Коротше, я зняв номер, і він трошки такий, ну, кривенький. Ну, він трошки мав би бути зігнутий, щоб по формі бампера бути, але тут вже занадто отут. Але добре, що у хлопців є рихтовщик. Зараз підемо в нього попросимо вирівняти. Ден! Ден, мені треба номер рихтанути.
Тобі як ПДРом чи.
Ну так, щоб так без покраски, да.
Ну, та й таке.
Дякую. Фу, балдюж. Струна йому. Оце називається сервіс, так що звертайтесь до хлопців за допомогою. Все. Бампер ми зняли. Ось він. Залишилось його розібрати під фарбування і віддаємо хлопцям. Як ви бачите, Макс вже розбирає бампер. По моїм відео зрозуміло, що Макс – це мозок і сила в моїх проектах. А я просто красивий. Все, Макс розкидав бампер. Несем його в малярку. Тимур! Я приніс.
Дивіться, тут як з деревом, можна зрозуміти, скільки раз фарбований бампер. Дивіться, оце пластик, оце завод. Грунт, краска, грунт, краска, грунт, краска. І це вже 4 рази він фарбований. Я буду п'ятий раз його фарбувати, але ми знесемо все до пластику і зробимо так, як книжка пише, як по заводу. Буде у нас нульцевий бампер, да? Вирішив ще зробити значок в антихром, тому зараз кину його в ванночку, а потім пофарбуємо. Поки бампер фарбується, у нас є трошки приколів з Китаю і не тільки. Дещо з цього ви вже бачили. Бистро пробіжимося, подивимося, що в нас тут. Такс. Підсвітка дна. Це ви вже бачили, це у нас буксировочні лямки. Безрамочні тримачі номерного знаку. Це у нас стійки до сплітера. Сам сплітер. Китайський універсальний, з кусків зліплений. Підсвітку у ніг ви вже бачили салону. Тут у нас ще є пороги. Також Китай, також універсальні, також з кусків, але доволі непогані. Я вже, якщо чесно, їх приміряв, виглядають достойно. І що ще у нас залишилось? І ось це. Ось це у нас вже не Китай. Це вже серйозна апаратура. Це проставочки. Це наперед, плюс 15. А це у нас задні. Плюс 35. Така махіна. Ну, тепер почнемо з проставок. Беремо домкрат і поїхали. Так, дивіться, ми накинули проставку. Мені казали, що, можливо, прийдеться відрізати цю шпильку. Але ми подивилися на диску. Тут є такі виямочки. Можливо, навіть нічого не доведеться різати. Воно і краще. Того зараз закручуємо, накидуємо колесо і, в принципі, за 5 хвилин міняємо, ставимо проставки усюди. Так, момент істини. Давай, Макс, я в тебе вірю. О, ти що? Ну. То навіть нічого не прийдеться різати. Супер.
То навіть нічого не помінялося.
Що значить нічого не помінялося?
Нормально, дивись, дивись тут. Дивись тут. А? І дивись тут. А? Кайф. Все, до роботи. Але спорт, я не можу. Це спортивні у мене тормоза. Так, ну, звичайно, машинка прямо помінялася. Результат вже покажемо, коли накинемо все. Але ну це прям, ну, прям кайф. Тепер збудемо з цієї старої негарної номерної рамки і поставимо такі модні, безрамочні тримачі. Тут в комплекті є такі наліпочки, це типу як антискрип, щоб не царапати кузов. Так що китайці все продумали. І, в принципі, от такий вигляд це має. Це був саме оптимальне місце, щоб повішати номерний знак, тому що вже отут зверху були отвори, які потрібно було прикрити. Ну, тут є пімпочка, вона не дуже гарна, але це краще, ніж дірки. Тому ось так, в принципі, і тримається дуже, дуже надійно. Прям не відірвати. Я ледве його сюди засунув. А щоб його відірвати, це я вже не знаю, що треба. Ну, коротше, для всіх хейтерів не загублю. Коротше, бампер вже погрунтований. Зараз ми накинемо сплітер, щоб наробити дирок до того, як будемо фарбувати. І вже на пофарбований накинемо сплітер, вже на все готове, і все буде виглядати гарно. Сплітером, звичайно, є нюанси, того, що він китайський, він такий універсальний, складається з 5 частин. І на цей бампер, ну так, стає з натяжкою. І зараз ми будемо пробувати це колхозити якось, щоб воно все гарно було, все гарно виглядало. Зрізали ось тут такий, я не знаю, що тут було. Колись, можливо, щось защовкувалось. Зараз воно, в принципі, напевно, вже не потрібне. Того зрізали, бо не ставав сплітер.
Тут відвертається і зазорчик чиназис.
Коротше, ми прикрутили центр тепер. І, да, і все.
Путі назад нема.
І тепер ріжемо бока. Ну і виставляємо, і надіємося, що все буде, все зійдеться.
Лінія зійшлася, тут красиво. Ну, отак він і буде ось. Скоріш за все, що так і буде.
Коротше, резюмуючи усе, що ми зараз спробували, зробили, поміряли, залишається незмінним у нас то, що ми беремо наш китайський сплітер, ми прикрутили одну сторону елерон, з другої сторони елерон, центр і бока ми просто припаюємо. По суті, ми робимо не складний, а прям ми робимо цельний, ми спаяємо все разом. І в нас буде один цельний сплітер. <laughs> Дай скажу нормально. Так кожен раз. Просто так кожен раз. Коротше. Далі граємось. Коротше, далі граємося з сплітером. Із плюсів я купляв такі плавнички. І в нас тут появився зазорчик, куди ці плавнички, в принципі, нормально стали. І зараз ще прикрутимо стоечки.
Нема гайки.
Дай, найди гайку, що ти стоїш, ждеш? Найди гайку.
Так он нас знімає.
Сьогодні у нас день Х, того що заплановано дуже багато роботи. У нас вже тачка стоїть на підкатах. Не питайте, як ми це зробили. Зараз ми будемо ставити ось ці пороги. Вони йдуть такі складні, універсальні, з трьох частин. В принципі, нічого складного установки не має бути. Ми зараз їх зберемо до кучі, накинемо на тачку, закріпимо на ось такі різьбові закльопки. І все. Поїхали до роботи. Конкретно з цими порогами в комплекті йшло дуже багато кріплень. І тут є такі спеціальні гвинтики, якими ми фіксуємо секції між собою.
Ми приміряли, тут буквально третьої секції потрібно 10 см. Але так як кріплення у нас йдуть з цієї сторони, а з цієї у нас до сторони завершення, логічніше, що ми, напевно, будемо все-таки оцю сторону брати в роботу. Тому зараз йдемо, відріжемо цю частину, а потім будемо думати, як її приклеїти чи спаяти. Так. Оп. Чітко. Тепер треба його якось закріпити. Все, цю частину ми спаяли, тому можна сміливо накидувати поріг повністю. Щоб закліпати бонку, є отакий спеціальний інструмент. Ми засовуємо її у завчасно просверлений отвір і робимо отак. Все, всі закладні у нас поставлені. Тепер беремо болти, шайби, прикручуємо поріг. Все, одну сторону ми зробили. Зараз опускаємо машину і переходимо до другої сторони. Ну, в принципі, закріпили надійно. Воно тримається, там болти, шайби, шурупи, на все, що можна було. І виглядає пристойно. Зараз якраз і провіримо, чи будуть заважати пороги, щоб виставляти підйомник або домкрат. Макс, заважають?
Чуть-чуть. Чуть-чуть боюсь ушатати пластик.
Макс каже, не заважає взагалі. Каже, що все чітко стає.
Баба, я щас пластик тобі погну.
Єсть. Один поддомкратник ми звільнили. Фух.
Зато не колхоз.
Не согласен.
Вже пороги стоять з двох сторін. Виглядає класно, але я не дочекаюся, коли вже все збереться і на це все подивитись разом. Поки ми накидували пороги, бампер вже стоїть пофарбований. Пора його збирати, але перед цим потрібно відполірувати туманки. Бо вони вже геть мутні. Зараз заматуємо їх, відполіруємо і будемо збирати бампер. Відполірували туманки, я згадав за отаку плівочку, яка у мене була. І я звернувся з цим питанням до Едіка. Едік поклейщик, Едік красава, Едік поміг. Тепер збираємо бампер і чіпляємо його на авто. Поки Макс дозбирує бампер, я поки насверлю отворів під закладні, щоб вчепити сплітер. І так само, як з порогами, закльопуємо. Хто, може, не зрозумів, як це працює, виглядає це ззаді ось так. Отут воно розкльопується і так файно тримається. Коротше, не накинули ми бампер, оказується, не все так радужно, як я думав. Кріплення фар поломане. Того зараз знімаємо фару. Да все, перестань! Коротше, скидаємо фару, паяємо кріплення і тоді вже збираємо машину.
Ми узнали, що у нас вламана фара, точніше вламане кріплення фари. І поэтому наш любезний маляр Ваня нам взяв і спаяв її.
Капітан Маляр.
І тепер ми дивимося, як Ваня це все ставить на місце.
Може, ти поможеш, Вані?
Та ні, у нього все виходить само.
Так, друзі, не вийшло у нас вчора зібрати машину повністю і виїхати. Сьогодні я вже завіз її на розвал. Залишилось у нас підсвітка дна і підсвітка ніг в салоні. І, чесно, нема настрою зараз робити підсвітку дна. Я перенесу це на потім, вже заїдемо на підйомник. На підйомнику нормально, без проблем, щоб по підлозі не валятися, все почіпимо, підключимо. А зараз заженемо машинку, зробимо підсвітку ніг. І, по суті, буде все. Окрім нюанса, що значка ще нема. Але ну, зараз провіримо, якраз відкисли значки чи ні. Якщо відкисли, можливо таке, що сьогодні навіть і значки вчіпимо. Так, ну і що тут? Ну, один вже повністю зліз. Той, що перший, той, що з капота. А той, що з ляди, ще має повідкисати. Ось наша підсвітка, і я хочу зробити, типу, ну, спереді підсвітку ніг і дотягнути інші два шматка аж в багажник. Ну, тому що підсвітку ззаді пасажирську робити нема сенсу. А підсвітку багажника було б зробити прикольно. То розмотуємо і дивимося, чи дотягнеться у нас дріт.
Братанчика поки що нема, це значить, що можна зайнятися чим правильно? Відкрити бардачок. У нас він, на жаль, не відкривається. Замок, я не знаю, ручку чи то вискочила з замка, чи що. І тут в цій тачці все робиться дуже-дуже просто для відкриття бардачка. Знімаємо зараз оцю панелечку і отверточкою відкриваємо бардачок. Я сподіваюся, у нас все вийде. І того панельку зняли. Зараз відкручуємо два болта і достаємо до замка.
Допитливість взяла верх, і зараз ми відкриємо бардачок і подивимося, що ж там в ньому таке.
Розпаковочка.
Все, Макс відкрив, дивимося, що там. А там пусто. Пусто. Ну, дивіться. А? Ніц нема. Ніц нам не лишили. О, ні, лишили нам цукор з UPG.
І там якийсь кешбек ще є.
І чуть-чуть кешбека.
О, 10 копійок кешбека, все. Де ми більше награлись тим бардачком, чим отримали. Так, повертаємося до підсвітки. Значить, задумка яка? Ми зараз от сюди. Зараз таку зроблю. От сюди просовуємо. Ну, тут був лючок. Задумка яка? Отут був лючок, ми його сняли. І ця борода, консоль, вона трохи от якраз ходить, піднімається вверх. Якраз цього зазора вистачає, щоб продіти підсвітку під низ. Ми якраз пускаємо провода попід низ і виводимо їх сюди, сюди. Потім тут провода кинемо попід сідушку, виведемо в багажник. Ну і так само питання. Візьмемо питання там десь від одної з підсвіток ніг. І все, і так і буде. Ми розкидали провода, зараз тільки придумаємо. Ну як придумаємо? Ми придумали, від чого запітуватися. Зараз попробуємо запітати звідти. Все, в принципі, наче поки без проблем, тільки єдине таке, що в багажник провода сильно короткі відносно, і там, де ми хотіли закріпити підсвітку, ми туди не дотягуємось, то будемо щось думати інакше. А Макс вон тяне нам, тяне, звідки будемо запітуватись.
Хорош. Оце підсвітка.
Ну все, тепер тупо треба в неї врізатись по-варварськи. Перевіряємо, чи працює. Працює. Балдюж. Ну і ми будемо, в принципі, отак цей синій використовувати, тому що по заводу тут синій. Ми, бачите, всі проводочки протягнули так, що нічого не буде видно. Попередньо я вже обезжирив поверхність і будемо зараз клеїти. Ну і оце вже зовсім друге діло. І все. Поки що, на даному етапі авто, ну, не готове, але це максимум, що ми можемо зробити. Виглядає воно ось так.
Дуже, дуже мені подобається результат. Дуже гарно виглядає на проставках. Сплітер, хоч він і китайський, самий дешевий, але хлопці ось потрудилися над ним. Виглядає бомба просто. І взагалі дуже подобається, як хлопці відносяться до своєї роботи. Я приїхав от з цим китайським сплітером. Я думав, що воно буде виглядати, ну, як універсальний китайський сплітер, але ми зробили реально кастомну класну штуку. Так само з цими туманками. Якась китайська плівка, але Едік дуже професійно до цього віднісся. Ми поклеїли їх прямо ідеально. І, в принципі, це стосується усіх їх робіт. Тому дуже рекомендую цей центр. Там є все від мийки до малярки, рихтовки, технічного обслуговування. Просто заганяєте тачку і забираєте звідти такою, як ви хочете. Тож, поки на сьогодні все. Попереду нас чекає вихлоп, задній дифузор і підсвітку дна потрібно буде доробити. Якщо вам сподобався ролик, вам було цікаво дивитися, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Якщо не цікаво, напишіть, чого не цікаво, я обов'язково виправлю. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Так, ви вже подивились відео, а тепер чесний відгук на все, що я зробив. Зовнішній вигляд авто бомба, як на мене. Значки також вважаю бомбові. І дуже пасують. Дуже пасують. По китайським сплітерам. Китайські пороги балдеж тримаються, нікуди не відлетіли, все добре. Так само передній сплітер. Все класно. Із нюансів тільки. Трошки його перекосило. Оце отут було перекошене з заводу. Ми його просто не вигрівали, не рівняли. Отут спереді, бачите, пішла така хвилька. Але я вже встиг його вдарити. Це я заїжджав на таку дуже, дуже високу, коротше, дуже високий такий підйом був. І перед підйомом ще викатили ямку. Я потрапив в ямку, ну, виходить перепад висот, і я черканув, відбив кута. Це ще був мінус, можливо, через це, можливо, якби була плюсова погода, можливо, би не тріс. Але таке, трошечки відбив кут, нічого страшного, я зніму повністю сплітер, ми допаяємо цей кусочок, і я дещо цікаве з ним зроблю, можливо. І проставочки. Шик-блеск мені подобається, мінусів нема, тільки буває на дуже сильно, якщо пригнути на якійсь ямці, то можна черканути підкрильник. Не є такою проблемою, трапляється раз на 100 км. Тримачі номера за цей період все так само сильно тримають номер. Позаду так само, все чітко. Ну і підсвітка працює справно. Тому дякую всім за увагу. До нових зустрічей!